Якщо ж ми маємо замороження по лінії безпосереднього зіткнення, теж багато хто вказує на небезпеки, що Московська Федерація однозначно це використає для посилення своїх збройних сил, для перегрупування, для підтягнення ресурсів, для нової мобілізації, але і Україна має це використати саме таким чином. Давайте будемо щирі, коли у нас були мінські домовленості, які так хейтить Володимир Зеленський і компанія, теж була ж по суть, по великому рахунку заморозка бойових дій. Але в той час, коли Московська Федерація до чогось готувалася, то і Україна не сиділа, не, не плювала в стінку і, і, і не пчихала в небо. А Україна готувалася, розробляла ракетні програми, роз, запустила контрактне формування війська, збільшила військо по великому рахунку від п'яти тисяч до двохсот п'ятдесяти п'яти тисяч на той час, формувала сили спецоперацій, формувала коаліцію. І по великому рахунку це теж виступало додатковим чинником стримування для Московської Федерації. І Московська Федерація, давайте будемо щирі, вона напала в двадцять другому році саме тоді, коли була Україна найбільш обезсилена, коли армія почала скорочуватися, коли ракетні програми були зупинені, коли українське керівництво агресивно не готувалося до відбиття повномасштабного московського вторгнення. Тобто Україна теж може використати за таких умов свій шанс. Єдине, щоб не зупинилися поставки зброї, не зупинилася фінансова допомога наших партнерів, не зупинилися, знову ж таки, а, образно кажучи, мобілізаційні процеси для українського війська. Мотивація додаткова для наших військовослужбовців, додаткова можливість військовослужбовцям відпочити, ті, що вже були на лінії фронту поза три-чотири роки. І це Україна мала би цей час використати для переформатування на технології, щоб воювати нарешті не людьми, а технологіями. Тобто тут ми маємо дуже багато складних моментів, але ми, звісно, що маємо в цих всіх реаліях шукати, як зберегти територію України і її суверенітет, як зберегти підтримку наших західних партнерів, але з іншого боку, як зберегти людей, тому що люди – це найбільша цінність для України.